Операцію з приводу катаракти роблять тоді, коли є катаракта. Тобто катаракта – це є помутніння кришталика. І також не можна спекулювати на цю тему. Якщо є помутніння кришталика, якщо є катаракта і це є причиною погіршення зору, безумовно, що треба робити операцію. Незалежно від віку. Незалежно від віку. Це може бути і дитина маленька, коли є вроджена катаракта. Це може бути якась катаракта, спричинена захворюванням або травмою в молодому віці, отак як у наших бійців зараз, на превеликий жаль. І це може бути аж до 100 років. Найстарший пацієнт, оперований мною, мав 101 рік. Сучасна хірургія катаракти є досконала. Появилися нові і нові генерації тих штучних кришталиків, які дають можливість людині стати максимально добрий зір. Але разом з тим треба знати, що в кінцевому результаті гострота зору, якісний зір залежить від стану сітківки і зорового нерва. Щоб сказати про перспективи повернення зору, треба знати, чи нема захворювань сітківки. Якщо їх нема, якщо сітківка є здорова, зоровий нерв є здоровий, то ми можемо розраховувати на високі результати аж до 100% зору.